Наші фахівці зарані, давно передбачали всі загрози. І прямо написано: актуальні загрози на найближчу та подальшу перспективу, що вимагають застосування Збройних сил. Першою йде Росія. Першим йде Росія. Гострота напруженості знижена, але загроза не усунута, а лише переведена до стадії перманентного накопичення та ескалації протиріч в економічній, політичній та гуманітарній площині. Так і сталося. Зробили нагнітання, істерію, що ось в Криму забирають російську мову, не показавши Конституцію Автономної Республіки Крим, не зробивши, не вислухавши жодного члена тієї комісії.
Що їм дозволяють.
Не подобається вам Кармазін? Я розумію. Ну як невігласам може подобатись людина, яка все це знає і відкриває їм очі?
А в мене є відповідь, Євгеній Анатолійович.
Значить, так от, я ставлю питання перед Генеральним прокурором України. Пане Генеральний прокурор Махницький, ваше завдання зараз порушити кримінальну справу проти виконуючого обов'язки президента України, вам це нічого не забороняє. Він є звичайний народний депутат. Він не має статусу президента в даному випадку. Хто вам заважає порушити кримінальну справу проти керівництва, наголошую, керівництва так званих правоохоронних відомств, які дали втекти з України пану Януковичу і виступити прапором тут, в Ростові-на-Дону, сепаратизму не тільки на Крим, а й на всю частину. Хто упустив його синів, які сьогодні, знаходячись в Російській Федерації, фінансують антиукраїнську діяльність? Чому не зупинена весь наступ антиукраїнських сил, який іде абсолютно кругом? І, знаєте, мене дивує, все ж це було записано. Інформаційні диверсії проти України, чорним по білому. Відбувається загострення напруженості внаслідок зростання агресивності зовнішньої політики окремих держав, збільшення каналів і масштабів проникнення до України чужих цінностей, панування в інформаційному просторі України продукції іноземного походження, за умов браку якісних вітчизняних і так далі. Наголошую, 2011 рік. То чи читали це все українці, чи не читали? То чи читали, чи ні те, з чим ми до вас весь час зверталися? То чи читали вони закон про оборону України? Давайте подивимося його. Коли на повному серйозі, виконуючий обов'язки президента з трибуни Верховної Ради, я звертаюсь до вас.
Ви не знайшли часу спілкуватися з людьми, які мають свою думку, які знають, як захищати країну, які її захищали. Знайдіть зараз час і зробіть все для того, щоб агресор був викинутий звідси, і щоб головною умовою всіх держав світу було одне – вивести війська з Автономної Республіки Крим. Я хочу сказати, що агресор би, може, так би не нахабнів. Уявіть собі, по скільки кілометрів він проїжджав, як він захоплював нашу територію з усіх сторін, абсолютно. І як він нагло себе веде і зараз, якщо він зміг захопити таку колосальну територію. І навіть в доповідях на Генеральній асамблеї ООН, а навіть в доповідях на Раді безпеки ООН ми чітко не назвали, скільки, яких видів озброєння завезено. Та весь світ мав це почути і жахнутися від того, які озброєння сюди завезли. Та весь світ мав зрозуміти, що розташування тут СС-400, СС-300 – це загроза для всієї Європи, для України і для світу. Ми маємо їх зупинити, створивши 5, можна не 5, можна 3, але я бачу 5 округів, підкреслюю, не народної самооборони, це вже слово себе трошки зганьбило, а народного ополчення. У нас в Україні 150 тисяч офіцерів запасу. Кожному з них, по їх бажанню, з належною перевіркою, має бути вручено або автомат, або кулемет. Група цих осіб має мати гранатомети і іншу зброю, яку треба. Це має бути Кримський округ народного ополчення, Кримський округ народного ополчення. Це має бути Південно-Західний округ народного ополчення, де охоплював би кордон, який є небезпечним і з півдня, і з заходу. Це має бути Центральний округ народного ополчення. Це має бути Північний округ народного ополчення. І це має бути Східний округ народного ополчення. Тоді агресор буде знати, що якщо він навіть прорветься на територію України, то він зустріне Страшенний спротив. Не пройде він ні до Києва, нікуди. І дітки наші будуть спокійно спати. Я хотів би, щоб до нас з вами дослухалися. Дослухалися, незважаючи на те, що і референдум в Криму зроблений за наші гроші. Ми зібрали в районі 20 мільйонів гривень смс-ками з усієї України. А тільки на проведення референдуму незаконного було витрачено 16 мільйонів наших грошей. Тобто сепаратисти готували вбивство України за наші гроші, за потурання нашого уряду. Я вважаю, що ми маємо захистити Україну. І ми маємо зараз сказати чітко, послати сигнал Заходу. Спасибі, ви нас уже захистили. Ми бачимо, які є санкції Америки. Ми бачимо, які є санкції Європи. По-перше, запізнілі. По-друге, зовсім неефективні для агресора. Тому терміново має бути прийнято рішення Верховної Ради України про доручення Академії наук, Міністерству оборони зробити все для того, щоб повернути Україні ядерний статус. Ми навчилися, ми побачили, яка ціна сучасних угод. Ціни ми проти розв'язання цієї війни, але цього агресора треба стримувати тільки силою. Наша влада дозволила їм це зробити, а ми дозволили своїй владі по принципу коней на переправі не міняють, залишатися незмінною. Я також хочу звернутися до Юлії Тимошенко. Юлія Володимирівна, ми все робили для того, щоб ви вийшли із-за грат. Ви ж не зробили всього, щоб люди, які входять до вашої партії, до керівництва вашої партії, захистили нашу державу. Припинити знущання, геноцид над українцями, над кримськими татарами і над росіянами, які залишились тут, на території України. Що це за розмови про виведення військ з гордо піднятою головою і з бойовим прапором? Яке може бути виведення зі своєї території?